Сьогодні готуємо домашній майонез. Нам потрібно два курячих сирих яйця. До них додаємо пів чайної ложечки соли, одну столову ложку цукру, гірчиці харчової, не гострої, одну чайну ложечку. Хто любить гостру, можете додавати гостру. Додаємо одну столову ложку дев'ятипроцентного оцту і двісті п'ятдесят міліграмів рафінованої соняшникової олії. І тепер погружним блендером нам потрібно все це збити. Старайтесь так, щоб жовточки були всередині блендера. І починаємо на самій більшій швидкості збивати. Коли у вас збита маса підніметься до середини олії, погружний блендер починаємо потихеньку піднімати вгору і ось так опускати вниз. І так збиваємо одну хвилинку. Все, майонез наш готовий. Беру ложечку і ось так легенько, ось так чистимо наш блендер. Такий майонез ось я приготувала. Таку він має густоту, і він дуже-дуже смачний на смак. З нього можна робити будь-які страви, додавати до будь-яких страв. Ось такий, бачите? Складаєте в баночку і ставите до холодильника. Готуйте і смакуйте. Смачного!